А пішли сьогодні в Єву шукати англійську мову. Ой, як її там багато. Поїхали. Як вам і казав, головне be curious. І коли ви будете curious, допитливими, то слова самі будуть заходити до вас. Як буде англійською мовою прилив та відлив? Також же він тайд означає прилив і відлив. Поїхали далі. Вільний від забот. Carefree. А якщо у вас щось зникло, повністю зникло, не можете знайти. Як же ж буде зникати? Vanish. А сокира англійською мовою знаєте, як буде? Axe.
New acts excite. Even angels will fall.
Може, голуба ви і знали, а от як ви це слово читали? Dove – це неправильно, воно читається dove.
Wind up, fly with the wind.
Я вам скажу, знімати в магазинах – це той що челендж. Не побили і слава Богу. Поїхали далі.
Where the children cry.